Слава Ісусу Христу, як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю з неділею. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій. За всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Щоб Господь укріпив, зміцнив наших воїнів, щоб благословив, щоб склалися всі необхідні умови для перемоги України, щоб Господь сам все влаштував. Ми довіряємо Богу, і ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити за своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. І ми доручаємо Богові справедливий суд над ворогами нашими, доручаємо Богові в Його всемогутні руки, Божому милосердю, самих себе, один одного, і наш український народ, і наших воїнів-захисників. Віримо, що Господь, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, змилується над нами і дарує нам мирне тихе життя на нашій рідній землі. А зло буде посоромлене, подолане, покаране, і ми просимо, щоб Господь явив свою силу і Якщо воля Господня на те, щоб здобувати нам мирне життя у боротьбі, на полі бою, щоб Господь благословив цю битву зі злом наших воїнів-захисників, воїнів світла, щоб зміцнив, благословив на перемогу, на повну остаточну перемогу, щоб надійшла до нашої держави в необхідній достатній кількості підтримка фінансова, зброя вся, особливо далекобійна, яку ми так чекаємо. Щоб Господь благословив наші власні виробництва ракети, дронів, перехоплювачів для далекобійної зброї, для того, щоб ми могли самостійно, не очікуючи від партнерів наших, самостійно захищатися, виконувати ті завдання військові, які необхідні, поставлені, і щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, літаками, військовий ворожий флот, військові ворожі літаки. І щоб Господь позбавив ворогів нас, щоб були знищені всі виробництва ворожі ракети, дронів і комплектуючих до них, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей фінансових, всіх доходів від нафтових газових родовищ, і щоб ворог був ослаблений, щоб не зміг продовжувати агресії, наступальних дій, обстрілів, ракетних, дронових, і щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках більше не змогли загрожувати Україні та іншим державам Європи і світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Ми молимося за всіх наших людей, які перебувають під обстрілами ворожими в небезпеці, в біді, в стражданнях, особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів, вся Україна наша, яка під загрозою обстрілів постійно. Благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави необхідній достатній кількості системи ППО ракети для них. <clears throat> Петріот і інші ефективні засоби, щоб наші західні сусіди, партнери допомагали нам збивати ворожі цілі, ракети і дрони, вони мають таку можливість допомагати нам. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, від руки ворога. І щоб Господь захистив інфраструктуру нашу, особливо енергетичну, всі теплоелектростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції, всі підстанції, всі газотранспортні вузли систему. І щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх наших людей, які також в небезпеці під тиском окупаційної влади на окупованих територіях, які наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення територій від окупації. Вони є в великій небезпеці. Ми просимо, щоб Господь їх уберіг, порятував і визволив з біди і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, у в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя.
Після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося також за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому, живими і здоровими своїх рідних, близьких, якнайшвидше. І ми також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. І в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя Подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. <coughs> Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від усіх небезпек, від злоби ворожої і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: За те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, силу мужньо боротись і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворога всякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти.
Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших. Випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної і тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице. Прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, але від усякого лиха Тобою визволились. Бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Благаємо, щоб Господь порятував кожного, особливо за наших воїнів просимо, щоб Господь поставив ангелів своїх поряд з кожним воїном нашим, щоб ангели Божі своїми крильми їх захищали, закривали і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Донатимо на ЗСУ, молимось за наших воїнів, тримаємося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на спільні молитви. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Дякую тим, хто підтримує канал, мою працю донатами. Тримаємося і намагаємося перебувати в стані любові, як би це не було важко і складно, перебувати з відкритими серцями до світу і до людей. Зараз в цьому світі це дуже непросто, складно, але якщо з нами Господь, ми можемо все, ми на все здатні. І дякуємо Богові, що дає нам сили на кожен день пережити ці випробування. Дякуємо Богові, що перебуває в наших серцях. Дякуємо Богові за кожне врятоване життя, всіх, кого Господь порятував на полі бою, наших воїнів, всіх, кого повернув з полону живими, за всіх, кого Господь врятував з-під завалів, за кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон, які не потрапили в ціль, і завдяки чому були врятовані життя, багато-багато життів людей. Ми знаємо, що Господь з нами. Дякуємо і за те, що мали змогу сьогодні зустрітися і помолитися, що в нас є інтернет і світло. Не завжди, але зараз є, і вдячні за це. Дякуємо, що маємо тепло і воду, і їжу на столі на нашому. Багато людей зараз в Україні та й в світі не мають цих благ, зручностей і комфорту. Ми молимо за всіх тих, хто потерпають, хто не мають світла, води, наших українців, яких багато, які втратили домівки свої, чи проживають без зручностей, без комунікації, води, тепла, газу. Молимося за них, щоб Господь їх підтримав в тих важких умовах, в яких вони перебувають, особливо сім'ї з дітками, родини, щоб швидко були відновлені всі комунікації, газ, вода, тепло, або щоб вони отримали нові домівки, зручні, комфортні для життя. Тримаємося, бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Дякую за ваші сердечки, за ваші вподобайки. Обіймаю з неділею. Також вітаю, хто сьогодні святкує за юліанським календарем, з Днем Святої Великомучениці Катерини, 7 грудня, за старим стилем, так би мовити. І тримаємося, підтримуємо один одного, молимося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.